Хочете фентезі, де магія – це не лише закляття, а й ще здоровий глузд, сарказм і трішки бабусиної впертості? Хаюшки! Це «Дискосвіт для чайників», серія відео, де я розповідаю про усі цикли і герої легендарного Террі Пратчетта. Сьогодні цикл про відьом. В нього входять 6 книжок, і всі вони перекладені вже українською від видавництва Старого Лева. Порядок читання циклу. Право на чари, Віщі сестри, Відьми за кордоном, Пані та панове, Маскарад, Бери за горло. У центрі події відьми, які захищають світ не феєрверками магіями, а розумом, хитростями і знанням про людську природу. Ви познайомитесь з трьома головними героїнями. Бабуня Дощевіск – пряма, мудра, непохитна, здатна одним поглядом навести лад. Тітонька Ог – весела, безсоромна, з серцем на долоні та кухлем яблучого вина. Магра Часник – мрійлива та добросердна, яка вчиться тільки бути відьмою, але вже вміє творити дивні дива. Сюжети цих книжок пародіюють відомі казки та легенди, перетворюючи знайомі історії на неймовірно дотепні, абсурдні, нелогічні, але дуже зворушливі пригоди. Неймовірною магією Террі Пратчетт перетворює історію про театр Шекспіра або про Попелюшку у сатиричні, іронічні та дуже глибокі історії, які просто захоплюють твій розум. Ви отримуєте від цих історій гумор, фольклорні мотиви, яскраві жіночі персонажі, трохи містики і багато ситуацій, де здоровий глузд рятує світ набагато краще, ніж будь-яке закляття. І пам'ятайте, дискосвіт живий, персонажі цього циклу пересікаються з персонажами з іншими серіями, тому, починаючи його читати, ви відкриваєте світ до усього Пратчетта. І в наступному відео ми поговоримо знову про відьом, але трішки з іншого ракурсу, тому підписуйтесь та очікуйте. Смачного вам читання!